Привіт, друзі, я вас вітаю. Також вас вітає філадельфус або чубушник жасмін садовий. Буквально тільки що я виклав відео про те, як я його стриг 17 червня. Ось, бачите, до кінця сезону, зараз у нас вже кінець вересня. Кущ набрав досить гарної форми, компактний, дуже зручний. Ось на кожному із пагонів буде потім з часом, ну, наступний рік будуть скрізь будуть квіти. Ви побачите, ось особливо буде багато квітів на ось цьому пагоні. Тобто чубушник рослина, яка цвіте на пагонах минулого року, так само як гортензія, наприклад, деревовидна. Ні, не яка не деревовидна, а крупнолиста. До речі, вони родичі. Ось. І як бачимо, він красивий, не хворий, здоровий і компактний. Бо якщо чубушника не стригти, філадельфуса жасмін садовий, то він буде досить негарний, буде весь такий, як кікімора, лахматий, весь в насіннях. І нічого гарного з цього не буде, і відповідно будуть маленькі непривабливі квіти. Тому бачимо ось його фактуру, структуру. Ось там, бачите, все у нас щільно. Ось, здалеку кущ виглядає ось таким чином. Красиво, поруч біля нього мій сорт, який пішов, до речі, спортом від нього. Назвав його спячий павич. Досить красивий чагарник, який відрізняється більш, бачите, стрункою формою і варіабельністю листя. Бачите, листя може бути таке маленьке, може бути і більше. Ось тут поруч з катальпою росте красивою пульверою. Ось так що ось такий ось чагарник. Дуже довго чекав, скільки майже 3 місяці, щоб вам показати кінечний результат. Ось так ось. Так що стрижіть свій чубушник, можна його постригти, коли вже буде пізня-пізня осінь, коли він скине листя, але чисто косметично. Тобто приберіть якісь там зламані гілки, можна зробити це весною, в принципі, але бажано чубушник вже не чіпати. Ось так ось, па-па.